Вінничанин прикрасив гірляндами своє авто, аби нагадати мешканцям міста про новорічний настрій. Легковик BMW, який жваво обговорюють в соцмережах, прикрасили в автосервісі. Таке святкове оновлення обійшлося власнику автівки Валентину Годному у понад 10 тисяч гривень. Чоловік відвідує дитячі будинки, лікарні та інші заклади, де возить і розважає малечу. Валентин Годний із нами на зв'язку. Вітаю вас. Розкажіть, як виникла ідея прикрасити автівку?
Ідея виникла дуже легко. Я побачив тіктокові відео, як американський блогер прикрашав свою BMW M4, і, недовго думаючи, я скинув це відео своїм колегам. Кажу, що пацани, хочу такий самий автомобіль розукрасити і свій. По барабану, що потім прийдеться його полірувати, по барабану, що можу зловити хейта, хочу і все. Це нам додавить трохи хоч якоїсь огласки в роботі. І на наступний день поїхав, купив спочатку 3 гірлянди, не вистачило, купив ще 2, не вистачило, купив ще одну, в ітогі 6 гірлянд, 180 метрів, 1800 лампочок, і все рівно замало.
Детальніше, будь ласка, про благодійну мету, яку виконує авто.
Знайома в мене займається постійно з дітьми, там катається, їх розважає по інтернатам, але знаю, що зараз воно якось по-іншому називається. Не інтернати, а дитячі будинки. І вона каже, що ми веземо дітей в Вінницю, будемо в зоопаркові. Типу, будь ласка, приїдь, покажи їм, вони такого не бачили. Я, звісно ж, приїду. П'ята вечора, тільки стемніло, приїжджаю. І воно як понеслось, потім я почав їздити по людним містам, біля Епіцентру, біля Мегамолу, паркувався просто, парканувся, оставив автомобіль, і там постійно діти фотографуються, і дорослі також.
Чимало хейту прилетіло у вашу адресу за таку ідею. Як реагуєте на хейт?
На пару коментарів відповів, що якщо хтось хоче мені щось пред'явити, адреса є, приїжджайте, ми поговоримо. Адже за моєю спиною видно, що ми ще й волонтери, всі наші філіали по Україні займаються волонтерською діяльністю, всі ми ремонтуємо безкоштовно автомобілі, повністю безкоштовно. І на початку війни ми навіть купували ще автомобілі за власні кошти, поки це не стало прям дуже накладно.
У минулому році ви теж створювали цікаву розробку. Нагадайте, будь ласка, про неї.
Була історія, що в мене другий був автомобіль, і коли були блекаути, ми в вихлопну систему вставляли двохметрові труби, туди запихували сніг, <laughs> Запускали двигун, починали газувати і тим самим, типу, гармату зробили і стріляли, дивились, наскільки далеко. До речі, може стріляти 30 метрів. Ми це провіряли. І знову ж таки, ми це робили від нефіг ділання, а від того, що Інстаграм – це соцмережа емоційна, так само, як і TikTok. Чим більше віруситься відео, його репостять, тим більше у нас з'являється роботи, тим більше ми можемо платити податки, адже ми офіційно працюємо, і тим більше ми можемо донатити. Я не вважаю, що все, що я це роблю, я не піарю свою особисту сторінку, я піарю сугубо тільки робочу сторінку.
Які ще сміливі та креативні ідеї плануєте втілити?
Поки що нічого не плануємо втілювати, потрібно закінчити цей новий рік, а вже в наступному просто будемо йти по тренду. От що буде трендове відео якесь віруситись, так і ми будемо далі просто підхвачувати цей тренд і втілювати його.
Валентин Годний, який прикрасив свою автівку гірляндами, був з нами на зв'язку.